Україна дуже багато на видатних людей. Однією з найпомітніших постатей в давній літературі нашої держави є постать Григорія Сковороди. Його твори справжні скарби, які ми зобов'язані зберігати та передавати нащадкам. Григорій Сковорода це український геніс. Талановитий письменник. Знавець декількох мов. Український Сократ. Богослов видатний поет, великий мислитель, музикант, філософ, мандрівник, педагог. Душа покинула тіло, а мудрість філософа, його байки, листи, твори продовжують жити в наші часи, не втрачають свою актуальність. Що подобаєш на те перетворися? Більше думай, а тоді вирішуй. ішов. Уподібнійся пальмі, чим міцніше її скелет стискає, тим швидше здіймається догори. Все та утрута, що неприємне на смак. Кому душа болить, тому весь світ плаче. Коли не можу нічим відчизні прислужити, намагатимусь ні в чому не шкодити. Не за обличчя сидіть, а за серце. Що швидко запалається, те готово газ З видимого пізнавай невидиме. З усіх втрат, втрата часу, найтяжці. Бути щасливим це значить пізнати, знайти самого себе. Світло в мене та не піймав. Бери вершину і матимеш середини. Любов виникає з любові. Коли хочеш, щоб мене любили, я сам перший люблю. Той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче. Так Він робить теж в будь-яким спосіб життя. Ні про що не турбуватись, значить не жити. Як і ліки не завжди приємні, так і істина буває сувора. Як нерозумно відпробувати те, чого можеш сам досягти. Шукаємо щастя в інших країнах і століттях, а воно скрізь і завжди з нами. Як риба у воді, так і ми в ньому. І воно біля нас шукає нас самих. Нема його ніде, бо воно скрізь. Це сонячне сяйво. Прочини тільки двері у свою душу.